Шановні жителі Підволочиської громади, цього року ми святкуємо світле Воскресіння Христове, коли Україна переживає чи не найтяжчі часи свого, за свою історію. Час, коли тисячі і тисячі українців віддали та продовжують віддавати своє життя за право об'єднатися та визначити подальший шлях розвитку нашої країни для процвітання, здобувати державу, що слугуватиме всім громадам, містам, кожній сім'ї та кожному українцю. Жителі Підволочиської громади, не вагаючись, стали на захист нашої країни. Надіюся, що український народ нарешті заживе в мирі та спокої. Припиняться сирени, які наповнюють кожне материнське серце страхом за своїх дітей. Бомбардування мирних міст будуть у минулому. Але спочатку нам треба перемогти у цій страшній війні. Я переконаний, що Господь Бог на нашому боці. А це означає, що світло переможе темряву, добро переможе зло, а Україна переможе фашистську Росію. Вічна пам'ять тим, хто вже не може зараз з нами святкувати Великдень. Слава і честь нашим захисникам! З нагоди Великодня бажаю усім нам непохитної віри, здоров'я, затишку та миру у родинному колі, благополуччя та процвітання, оптимізму та впевненості у майбутньому, мудрості, адже це лише випробування, які ми впевнено подолаємо на шляху до перемоги. Нехай на Україні запанує мир, спокій та єдність. Христос воскрес! Воістину воскрес!